Ну що, погнали. Де ми є? Поняв, побігли сейфа дергати. Бля. Цю біду з собою взяв случайно. Ладно. Так, залічитися є. Зашитися є. Тіпи стріляються там. Можна їх підкараулити тут, а посидіти. <clears throat> Дай червоне. Бля. А ну-ка побігли, може побачу його на сейфі. Попробую йобнути. Чую, що пікає. Сволота. Пошов, бля. Ну вони ждуть мене вже там. Ні, використовуй. Чи ладно, хай використовується. Не попав, шкода. <clears throat> Так хотілося кабіну йому попасти.
Тепер вже вони будуть чекати мене. Шкода, що туди граната не долітає. Це ж бот, да? Тут дуже відкрито я стою. Довбані боти. Тільки палять контору мені. А, вони штурмують там, де я був. Тю, я їх тут жду. Ладно. Хвилина сорок, дирку дьорнули, да? О, диви, шкатулочка. Сюда. Не знаю, дорого багато, походу. Да, трохи є. сто дев'яносто. Якщо що, червона ця рука, наприклад, двісті штук коштує. А шкатулочка от сто дев'яносто. До речі, я вже ще не знаходив шкатулку. Це така віщичка перший раз. А що це в мене? Що робить в мене тут цей приціл? Блядь, десь там щось складав, складав, наскладав. Якусь кучу хлама з собою взяв.
Нема коли з вами говорити. Поспішаю нас на побачення. Можливо, вже й запізнився на побачення. Да, скоріш всього, запізнився. Якась стрімна херня там стріляє. Такое, конечно. Гарно прийняв. Тип міг би їм не сканувати. Що, непонятно, що я тут? Просто він може в дверях стоїть.
Ні, не стоїть. Ага. Це нові типи прийшли. Як думаєш, буде ще один? Де... Блядь, тупає ще хтось. Я вже хочу полутатись там, алло, дайте мені полутатись. ем пе ікс. Бля, п'ята шляпа. Опять я викидаю класні наушники. П'ята броня. Єб твою мать. Розгрузка нарешті нормальна. Сканер, от. Давай. Чис- чисто, щоб бути трошечки більш, блядь, немає. Задовбав він не міг.
Е, так, що мені? Оце можна викинути. Це поставити так, це так, це. Отак от. Рюкзачка забрати з собою негайно. До речі, можна. Будь ласка, не відволікайте. Я тут зайнятий важними ділами. Е, оцю штуку тако. Тут зложити. Ще й розрядити можна, да? Ні, ніхуя. Так не треба робити. Де, куди воно? Куди воно поділо його? А, це ем ес ікс, а я, блядь, перепутав з ем пе ікс його. Єб твою мать. Вот дурак. Угу. Так.
Corp, corp, say hello, pendejo.
Шкода, конечно, викидати скільки цього луту класного. Ну да, розряджай. Вот, а тут аж ще лучший, дивися, рюкзачок є. Ще й універсальний ключ, ну я, я його не буду використовувати нікуди. Добре тоді.
Awesome! They've come right to us!
Ти нахуй. Будь ласочка, не відволікай. Е, так, а що я хотів? По-перше, оцю штуку забрати. Далі розрядити ще патри. І зібрати їх. Блядь, що він такі якісь кончені патри тут носить? Зібрати їх всі в одну купу. І можна буде їх отаку з собою. Далі вісім не буду брати з собою. Це, до речі, прикольний цей.
М, Магазин прикольний, він трохи коштує. Оу. Воу-воу-воу. Тоді ні. Тоді магазин не буде. Розгрузка нормальна просто. Треба по-любому з собою забирати. Угу. Наушники командира. М, Оця херня не нужна. Це точно. Можна ще викинути цю херню. Угу. Забрати бабки. Чи поки що це заберу? Наушники командира забираємо. Ще ж один труп є. Ой, як це все важко мені дається, бляха-муха. Четверта шляпа. Але коштує десять, ну так як і наушники командира. А що у нього таке якесь? Поняв. Так, тут у мене вже все, да, норм. Чик-чик-чик, да, все. О, сіла батарейка. А де бабки? Ще щось одне можна втулити сюди. Щось одне. десять тисяч, шляпа десять тисяч. М, Я не знаю. Чесно, не знаю. Беру наушники. Щось одне я можу забрати. О, дивись. Оцю тему викидаємо, це беремо. І оце можна з собою взяти. Угу.
Угу. Я, до речі, взяв би, зробив отаку. Можна було би. Далі ось ці гранати мені теж не дуже треба. А, я не поміщу, да? Не поміщу. Оп. Де там шляпа нормальна? Отак. Вибачаюсь. В кого мінус уші? Я думаю, вони тут все залутали з цього, типа. Да. Треба йти, бо ще боти зараз прийдуть, блядь, мене йобнуть. Тоже якби малоприятно. Факт. Що ж я не, не додивився, що він буде пити хотіти, там було що випити. Я ж не взяв з собою нічого, що це таке? Регенерація. Чесно, воно мені нахер не треба. От одну гранату сюди би положити. А воно не дає мені гранату. Угу.
Дай красне ще. Двіжок. Та не буду я двіжок нікуди брати. Бля, походу тут сейфи вони не дьорнули і зверху. А я оце біг, я шлюз дьорнув, да? Я використав свого ключа, потім знайшов вже. Да, дивись, не дьорнули. Сейфа. Опа, ця херня нормально коштує, до речі. Якщо освободити для неї чотири місця, нема де. Нема де освободити. Так, можна термометра перекинути. Сюди. Цю херню теж перекинути. Вот, дивись, бля. Яка є херня тут не нужна. Оп. О, тема. Тема. Бабки. М-м- Ой, ладно, пофіг. Все, треба йти на вихід, бо я зараз дограюся, бачу. О. Саме те, що треба.
Ще три гривні підніму. Шкода гранатки викидати. Таке шкода. Типу, якби там щось красне випало, то в мене було що там скинути. Зашивки, оце все поскидати можна було б. Чи типа є сейф на цьому, на шахті вроді. Ну, типа я там не перевіряв, можливо, він там є, і, скоріш всього, його ніхто не дьорнув. Але що то вже не хочеться. Нормальних два таких рейда крайніх, прям шикарні були. Все. М чотири А один, диви, яка цікава.